Хочете прибрати зайві сантиметри з талії? Доведеться ускладнити для себе завдання та виконувати так звану гойдалку з обтяженням. Найчастіше це гантеля чи пляшка з водою. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, під поясницю покладіть валик чи скручений рушник, щоб зняти з неї навантаження. Ноги прямі, в обидві руки візьміть гантелю чи пляшку з водою та витягніть їх над головою. Підніміть руки та ноги на 30 см від підлоги. Але замість того, щоб утримувати статичну позицію, почніть рухати руками і ногами вгору і вниз на кілька сантиметрів, не торкаючись підлоги. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно.